Вітаємо вас, шановні друзі. Вітаємо вас традиційно вже це в історію. Данайканич пробиває Данайканич, непоганий в цьому сезоні вони стали одним із ключових. Зараз, подивіться, забиває інший виконавець Abto Software. Відзначається 19-й номер голом Богдан. Стояння, і варто відзначити, що команди є сусідами по турнірній таблиці. Гловацький передача зараз. Подивіться, як класно Гловацький розбирає Львова. Але наразі на п'ятій позиції Intellias перебуває. Гловацький момент за частини сезону потрапить команда Abto Software. Тобто далі як виступлять, це вже інше питання. А ні, перепрошую. Кришина, Гловацький. Гловацький класно прибирає суперника. Гловацький порожній ворота. Я думаю, перерві ми точно почуємо невдоволення від легендарного гвардійця команди «Енергія», будемо так. Шановні друзі, другий тайм поєдинку старту гравців Abto Software. Такий от невеличкий похід із Інкорою також здійснювали. Момент, який Варфоломєєв пробиває, зараз друга спроба від нього, ще раз пробиває. Мої конкуренти по турнірній таблиці для колективу. Далі зіграє Студіо. Потім Софтвер тут Техван. Момент зараз. Навіщо відомо зими. Завтра що NX зіграє із колективом Софтсерв. Ну і завтра, відповідно, стартує також Гловацький. Арчаков на перехоплення. Арчаков пробиває Арчаков. Не вдалося наздогнати Варфоломєєву. Арчаков пробиває. Арчаков стає до м'яча. Школа. Школа на ударній позиції. Школа. Передача на дальню стійку забиває Петришин. Дубль оформлює Петришин. Хоча, знову ж таки, на перший погляд здалося, що Гловацький. Гловацький невдала передача. І зовсім зараз вихід віч-навіч, ледь не Найканич. Перехоплення. Гловацький. Гловацький, порожні ворота. Гловацький, подивіться, виписує все-таки м'яча у порожні ворота команди суперника.
Гришин. Атака від BTO триває. Перехоплення зараз Арчаков. Зельман, передача. Рудюк. Рудюк, не дала передача. Гловацький, порожні ворота, Гловацький не забиває. Гловацький. Цибика із трьома заліковими пунктами. І чекаємо наступної дуелі, у якій Сомбра поміряється силами із Чар Студіо.